Ну що, приветики! Я сьогодні без Теда, але з обізяной. Теда, в мене дуже болять ноги, тому я кривляюсь трошки. Теда я сьогодні виперла разом з Максимом, точніше, Максима виперла разом з Тедом гулять. На 1,5 години. А я не пішла гуляти, це вперше. Максим дуже рідко гуляє з Тедом сам, але я не пішла, тому що у мене дуже болять ноги. Я упала, і я про це сьогодні розкажу. Бачите, в мене нова зачіска. У мене було все погано, я підстриглась, і в мене все стало добре. Тим паче жара вже, волосся те падало всюди, заважало мені. А зараз не падає і не заважає. У мене ніколи не було ще такої стрижки. Це супер коротка і це супер швидка стрижка. Я вчора прийшла в перукарню з Тодосиком, і треба було одночасно розважати Тодося і стригти мене. Перукарка, звичайно, Юля, взагалі, ну, я не знаю, дай їй Бог здоров'я і щоб руки ніколи не боліли. Тому що стригти, розважати дитину одночасно, я вважаю, що це круто. От. Там у мене ззаду лисина є, тому що я дьорнулась за синочком. Ну, ви не бачите, я не бачу, так що нормально. А то, що там на вулиці бачить, то мене мало хвилює. Почалась у мене в житті чорна полоса. Я вчора, коли оце стриглася, то перукарка каже: а ви все ще в депресії, да? <laughs> А я стрижусь у неї, ну, вже я рази 3 чи 4, і, ну, ще от, вже коли Тодось мав народитися, але ще не народився, я вже в неї стриглася, тому в неї так, вона вже трошки мене знає, то я така думаю, тю, це я депресивна, да, що перукар каже, що я завжди депресивна, а я в грусті в такій. Ну, зараз є материнство. Вот. То чого я депресивна? Отож після порчі отої, що я розказувала, можете подивитися попереднє відео, там, я навіть посилання дам, щоб довго не шукали. То сталося таке. Пішли ми з Тодосиком в нашу поліклініку записатися на прийом. Все записались, все класно, побажання гарного вечора вам туди-сюди, взаємно, хорошо. Я саджу Тодосика у візочок і кажу: Тодось, зараз ми оцю сходинку переступимо, і я внизу тебе защипну. Ну, тобто вже сам вихід із цієї поліклініки, з ганку, зараз ми з тобою з'їдемо, я тебе защипну і поїдемо, там зустрінемося з Танею. Окей. І знаєте що? Я роблю крок один з того ганку, у мене нога підвертається, там висока, висока сходинка дуже. У мене підвертається ліва нога, я лечу на дупу оце ось. Візок, оцей тростинка теж перевертається, падає вниз головою дитина в цьому візку, тобто візок перевертається колесами догори, падає мені на ноги, і дитина чудом, я не знаю, ну, це Це для мене було таке взагалі <laughs> неймовірне відчуття, що дитина в візочку лежить вниз головою, ну, тобто сидить вниз головою, він же ж не прищебнутий, бо я сказала, зараз ми спустимося цю одну сходинку, я тебе прищепну. Але тримається ручками своїми маленькими за бильце цього візка, щоб не впасти. Для мене був шок, і в мене дуже боліло, ну, тобто я не змогла зразу підвестися. Я, звичайно, все намагалася робити дуже швидко, але не могла одразу підвестися, щоб його підняти. Ну, може, це секунди, може, там півхвилини. Я не знаю, скільки це часу відбувалося, тому що я була шокована. Нога дуже боліла, і що мені цікаво, проходила повз якась тітонька і дивиться така, типу, дивиться. Вона знайшла, і на її очах я оце ось впала, і вона тут дивиться, і голову аж так, типу, оп-оп, звертаю. Інтересно, що ж там, ну, допомогти ж то ні, тому що <laughs> мама з дитиною з коляскою перевернулися, іграшки порозсипалися, там банан розсипався, теж все повипадало взагалі. <laughs> Коротше, підняла я Тодося, він дуже сильно плакав, дуже сильно плакав, злякався. Ну, він трошки вдарився головою об візочок, але він більше злякався, тобто основні травми отримала я. Я його пожаліла, пішла в поліклініку, кажу, ми там упали у вас на сходах, зробіть щось зі сходами. Вони кажуть, дуже багато нарікань. Ну, ми не чули, що ви падали, у нас тут нічого не чутно. Ми не чули, як дитина плакала. Вот. І оце у мене дуже сильно боліли ноги після того. Боліла одна, яка підвернулась, і боліла інша, вони досі болять, і боліла інша, на яку впав візок. Це мені ще дуже пощастило, що я була в кроксах в сабо, того що вони, ну, ортопедичні, і вони такі широченькі. Тобто я не знаю, якби в іншому взутті якомусь була, ну, може б зламала щось, а може б і не зламала. Не знаю, але це мені просто ще дуже сильно пощастило. Ну, і я так ішла, ще так, ну, одразу ноги не дуже сильно боліли. Я, звичайно, відчувала, йшла там не на повну швидкість, але основний біль прийшовся мені на ніч, бо я не могла спати від того болю. І ми, причому ми потім зустрілися з Максимом і зустрілися біля травмпункту, але ми чомусь не пішли в травмпункт, а пішли додому. І оце, ну, нам далеченько було йти, десь кілометра 2. І оце ми поки йшли, поки туди-сюди, а вночі в мене ноги взагалі розболілися, одна боліла, друга боліла. Я думала вранці сказати Максиму, щоб віз мене в травмпункт, але домовилася, що він відвезе мене ввечері в травмпункт. Зрештою, я ввечері вчора попала в травмпункт, там оці ось знімки, туди-сюди. Все нормально, ну як нормально? В одній щось там трошечки зв'язки потягнули, все ціле. От все ціле — це головне, а в другій ушиб м'яких тканей, написав мені лікар, здається, так. І сказали, що ноги в мене будуть боліти ще десь 3-4 тижні, щоб я не сильно їх навантажувала. І тому я не навантажую. Тому пішов Максим з Тодосем гуляти, а я лишилася вдома. Я наварила борщу.
Я зробила маску для лица, і зараз я тут іще наприбираю. Тобто я не можу зовсім не навантажувати ноги, але трошки їх навантажу. Це була одна погана штука. Але бачите, я вже навіть про погані речі не можу так грустно згадувати, тому що вчора я підстриглася, це позавчора я впала, вчора я підстриглася, була в травмпункті, а сьогодні в мене вже все добре відносно. Ну, ноги то болять, ну болять, але вже мені стало легше. І, може, порчу зістригла, знаєте, як ото буває. А ще вчора, ну, коли я хожу боса по кімнаті, то дуже боляче ногам. І тому я вирішила випрати свої крокси, щоб ходити в кроксах по хаті. Я їх пішла, мочалочкою щось терла, стоять важко, думаю, чого я тру їх мочалочкою? Я ж можу закинути їх в пральну машинку. Думаю, ну ні, я спочатку узнаю у Гугла. Гугл, розкажи мені, пожалуйста, можна я буду їх прати в пральній машинці? Конечно, можна, 30 градусів, без питань. Я думаю, зроблю добре діло, виперу ще й Максима. І знаєте що? З моїми кроксами все добре, а Максимові тепер диряві. Тому що у нього дуже великі, а машинка дуже маленька. І одному Максимовому кроксу хана прийшла. Я хотіла зробити добре діло, а ще попала на пару взуття. Вот. І я сподіваюся, що на цьому невдачі мої закінчились. От. А як ваші діла? Що нового? Тому що в мене нового мільйон. Там я падаю, там я встаю, там я подерла взуття. Ну добре, що не мої крокси, бо якби я ходила, я взагалі не знаю. Це було б дуже страшно мені ходити, я думаю. Вот. Що ж хотіла ще розказати, мабуть, але не помню. Не падайте. Падать дуже погано. А оце особливо так падать, як оце я впала, і ще й Тодось прилетів трошки, то це взагалі якийсь не варіант. То що, як вам моя зачіска? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам моя зачіска і в який колір треба її зробити. Того, що чорний, мені здається, вже якось отслужив своє. <laughs> Треба щось поміняти, не знаю в що. Так що можете навіть щось там порекомендувати, і, можливо, наступне відео, ну, якщо воно буде там за кілька днів, вже буде в мене інший колір волосся. А якщо наступне відео буде сьогодні, то ще не буде, бо це ж треба піти фарбу купити, а ноги там мої ще плохо ходящі. Мені треба замотувати, якщо я йду кудись на вулицю, мені треба замотувати еластичним бинтом ногу, ну, одну, ту, що там, де зв'язки. Вот. І, ну, намагатися її не навантажувати, бо на вечір вони отікають, а А спати тоді боляче і важко. Ну, не можу спати. Тому що гарного вам дня, гарної суботи, гарних вихідних, кияни, з днем міста, який, по ідеї, буде завтра, але сьогодні вполне вже можна святкувати. Вот. Мавпу я сажу сюди, а сама повільно йду з кадру, тому що різких рухів робити мені не можна. Тобто можна, але мені дуже боляче, і я буду кривлятися. А я цього не хочу. Вот. Буду зараз прибирати. І що? І відпочивати після того. Гарного вам дня! Па-па!